Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями достойних свіжопригнаних автомобілів з Німеччини з підтвердженою історією в максимально існуючому збереженому стані. У нас така тактика, ми займаємося і працюємо прозоро якісними автомобілями. Хто за нами слідкує, знає рівень автомобілів, які ми приганяємо. Наші покупці задоволені, так само багато позитивних відгуків в усіх соцмережах. До вашої уваги сьогодні на огляді ваш улюбленець Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI в класнючій комплектації Tour, не битий, не фарбований, все скло рідне і, як завжди, має особливість пробіг. Абсолютно повністю підтверджений пробіг документально, сервісна книга, всі техогляди, чеки за всю історію обслуговування по автомобілю. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, ідеальніший по кузову. В такому стані кожне щоразу знайти автомобіль все важче і важче. Але ми працюємо з власниками, купляємо автомобілі з-під дому, платимо за автомобілі німцям великі кошти, так як якісне авто німець дешево не продасть. Дуже гарний насичений колір, шикарна комплектація, корозія абсолютно відсутня. Зверніть увагу, автомобіль, до речі, на зимовій резині. В слабких місцях корозія відсутня. Зимова резина гарна, протектор жирний, малюнок як в Континенталя, бампер не висічений, капот в ідеальнішому стані, має мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку. Автомобіль весь в зазорах, де доступна ціна на дане авто. От такий колір приємний, дуже хочеться його знімати без зупину. І так, візьму толщинометр, перевіримо дане авто станом по кузову. І так, перевіримо стан лакофарбового покриття професійним толщинометром Profiline. Не фарбовано, не фарбовано. Це точка, кому не видно, 79,8 точка. 85,6 точка. Він-код відкритий для перевірок. Пробіги на наших автомобілів повністю підтверджені. 93,9 точка, кому не видно. 99,2.
Було проведено детальний огляд стану кузова автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 року випуску. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютний оригінал з рідним лобовим склом на гарній зимовій гумі. Комплектація тур, парктроніки, фаркопчик, шкіряне кермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Весь автомобіль пришитий в однакову строчку по кузову, бачите, в один колір йде. Особливість даної модифікації комплектації. Повний електропакет. По пробігу пройдусь. Дивіться, сервісна вся історія з усіма відмітками по кузову. 154 тисячі було в 2024 році в травні місяці. Під час покупки нами було 160 тисяч кілометрів на автомобілі. Автомобіль має абсолютно усі техогляди за кожен рік. 159 тисяч було один з останніх техоглядів от вересні 2024 року. Це дуже свіжий прям техогляд. Це підтвердження того, що автомобіль максимально ідеальнішому технічному стані, так як в Німеччині пройти техогляд важкувато. Якщо буде мінімальне пошкодження, корозія чи тріщина, наприклад, на боковому зеркалі, ви техогляд не пройдете. Якщо буде стояти погана резина з <coughs> лисим протектором, ви техогляд не пройдете. Зверніть увагу, на які суми німець регулярно обслуговував автомобіль. Є всі чеки з фіксацією усіх пробігів за всі абсолютно роки. Бардачок з охолодженням. Ніяких пошкоджень по кузову немає. Є всі накладки на пороги. Пройоми всі рідні, оригінальні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Карти не провисші, уплотнителі всі ущільнювачі на місці. Зверніть увагу на стан пластика. В кожному відео я кажу, що звертайте увагу при покупці автомобіля на деталі. Автомобіль або хороший, або поганий, середнього не дано. Тобто автомобіль, якщо має малий пробіг, про це свідчить дуже багато факторів ізначально, багато деталей. Від автомобіля пахне свіжістю і дійсно, що він збережений. Зверніть увагу на пройоми, часте місце в них буває, коли кидають ремінь безпеки, царапини, тут їх немає. Задній ряд сидінь як новий, взагалі без зауважень, ніхто не сідав. Задній дворник, підігрів заднього скла, корозія на ляді, рідкість без її немає абсолютно, ляда без корозії. Навколо номерного знаку, навколо підсвітки взагалі немає. Пластик взагалі як новий в багажнику. Попередні власники тварин не мали. Ущільнювачі всі заводські, на місці, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося, все в оригінальному стані. Бампер так само не зацарапаний. Тут зйомний фаркоп. Це накладка для фаркопу, якщо ви хочете, наприклад, його зняти, ставите накладку і не буде там, грубо говоря, місця геть замітно в бампері, що тут стояв фаркоп. Повний Комплект з інструкцією до фаркопа, насос заводський збережений. Зверніть увагу, всі ключики ні разу нічого не знімалося. Крюк, ця, як називається, отверточка, нічого не знімалось. Тут ще якісь пакети німець залишив. Все на місці. Дуже практичний автомобіль, дуже має вмісткий багажник. Салон трансформер 2+1, плюс відкидається середня цей стієчка, длинноміри дуже влазять. Автомобіль прям дуже-дуже практичний, влазить багато чого. Він і високий кліренс, і зручна посадка. Всі знаєте, як ми любимо. Комплектація Goal, перепрошую, я на тур дивився. У нас такий самий автомобіль буде наступний в зйомці з комплектації Тур. Комплектація Goal, пороги рідні, оригінальні. От підтвердження вам того, що збережені заводські наклейки, по тому повний електропакет, пластик взагалі не пошкоджений, ніяких царапин немає. Для заднього ряду так само. Всі відміточки по кузову. Наголошую, пробіг підтверджений, перше, як мінімум, станом автомобіля, друге, всіма чеками по обслуговуванню за всі роки експлуатації, третє, мітками по кузову, четверте, сервісною книгою. Будь-які перевірки, працюємо відкрито, прозоро, надаємо діагностики, прибори, все, що вам потрібно для перевірки авто, так як ми відкрито знімаємо. Інформацію про дане авто, вони всі ізначально перевірені. Зверніть увагу на стан пластика, кнопочок, хто знає, тут часто затираються ці кнопочки, не знаю причини їх тут, такого немає, вони рідні. Мінімальніші сліди експлуатації. Він-код, нагадую, відкритий, перевіряйте на будь-яких сайтах. По автомобілю є всі відмітки, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, потолок як новенький. Взагалі зауважень немає. От відмітка Goal. От по заміні мастила на 154 тисячі було, мастило якісне Мотюль. Це було в травні місяці, 13 травня. Видно, що німець не жалів коштів на дане авто. Клімат, підігріви, магнітолка, склопідйомники, все абсолютно працює. Нагадаю, що цей автомобіль має 160 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Перевіримо з вами стан роботи двигуна та підведемо підсумки. Жоден болтик по авто не крутився. Всі прийоми рідні, оригінальні. Ну прям кожен раз стараємося себе перевершити по стану авто, який ми знаходимо в Німеччині. Хто за нами слідкує, знає якість і швидкість продажу наших автомобілів. Перевіряємо мотор, підводимо підсумки і працюємо далі. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. 160 тисяч пробігу. Вся оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, все в заводському стані, всі кріплення, пластик, уплотнителі, все абсолютно на місці.
Все чистенько, підкапотка вся в оригіналі. Ремінь мінявся в 2019 році на 106 тисяч пробігу. Масло мінялося в 2024 році було 154 тисячі пробігу, тобто наступна заміна масла через 4 тисячі кілометрів і наступна заміна ременя через 14 тисяч кілометрів. Акумулятор стоїть, рідний, з яким приїхала. Мотор 1.6 МПІ, 72 кВт, 102 коней, народний, простий, атмосферний, легко ставиться газ, ваш улюблений. Як кажуть, його можна обслуговувати на колінах, так і сам в себе вдома в гаражі, так як дуже простий мотор. Є доступні всі запчастини, дуже люблять цей мотор. Не димить, не троїть, компресія є, не сапунить, ніяких зауважень по автомобілю немає. Пазік. Все чистенько, сухенько, ніяких потьоків масла ви ніде не знайдете на наших автомобілях, так як всі автомобілі ми повністю перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. Ну, 160 тисяч пробігу. Тут стан автомобіля повністю сам за себе каже. Якщо маленький пробіг, то це дійсно маленький пробіг, і це видно зразу по автомобілю. Наголошую на цьому. І так, підведемо підсумки. І так, сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI, не битий, не фарбований, в класній комплектації Goal, рідне лобове скло, на противотуманках, зйомний фаркопчик, омивачі фар, підігрів сидінь, зимова гума, шикарний колір. От, надіюсь, відео передає колір даного автомобіля. Дуже достойний варіант. Я думаю, це буде один з найменших пробігів в Україні. Ми спеціалізуємося на даних автомобілях, розбираємося в них, приганяємо максимально збережені варіанти. Бували менші пробіги 113, 116, але 160 тисяч пробігу – це дуже малий пробіг для даного автомобіля. 10 місяць 2006 року. Шикарний стан, парктроніки, збережене домашнє авто в максимально існуючому оригінальному стані, не битий, не фарбований, нагадую, на гарній зимовій гумі, без корозії, в шикарному кольорі. Дане авто може бути вашим, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Буває часто, що люди дзвонять, а авто вже під завдатком, так як хтось наважився і подзвонив першим. Замовляйте доставку під дім, ми впевнені в наших автомобілях, тому у нас є ця послуга. Або приїжджайте до нас у Вінницю, Василенка 21, напроти податкової. Працюємо відкрито, прозоро на репутацію, займаємося автомобілями з Німеччини більше 10 років. Дуже хочу наголосити, щоб ви звернули увагу на цей варіант, бо це максимально існуючий збережений Golf Plus 1.6 MPI у наявності станом на сьогодні у нас. Постоянно в пошуках даних автомобілів, так як вони користуються колосальним попитом. В кожному відео розказую причину. Зручна посадка, високий кліренс, як для даного автомобіля, компактний автомобіль, класні комплектації, дуже гарна обзорність.
Недороговізна в обслуговуванні, прості мотори, недорогі запчастини. Автомобіль купляють як і початківці, чоловіки дружинам, також люди старшого віку. Він практичний, мультифункціональний, і це авто є правильна інвестиція. Якщо ви вкладете в нього гроші, вони дуже легко продаються з часом, коли ви надумаєте або змінити автомобіль, або там потрібні будуть кошти на нерухомість. Це дуже такі автомобілі, хто слідкує за нами, продаються дуже швидко. Ля Авто Вінниця, чесні перевірені автомобілі з прозорою історією, з доставкою під дім. Кому цікаво, звертайтеся, працюємо на репутацію. До зустрічі!